Тема пожежної безпеки надзвичайно актуальна в даний час. Часом дитячі ігри та пустощі з вогнем, невміле поводження з вогненебезпечними предметами стають причиною страшних бід і пожеж. Де спокій нічний розтинає тривога, влились воєдино вогонь і вода. Тримайтеся, хлопці, спішить допомога, рука вогнеборця надійна й тверда. Від синіх Карпат і до Чорного моря злились воєдино солдати вогню. Пожежне козацтво – це сила і воля, повік не зламати цю грізну броню.
Що може стати причиною пожежі і які неприємні її наслідки, ми вже вчили на уроках охорони здоров'я у школі. А більше нам розповіли самі пожежники, коли ми завітали у гості у пожежно-рятувальну частину міста Нововолинськ.
Коли грім гримить, гуркоче, блискавиця цілить в очі. Вікна треба зачиняти, не пускати їх до хати.
Промовляє лісник сердито, вогнище в лісі не палити. Від багаття ліс горить, де звірята будуть жить.
Листя спалюють малята дуже близько біля хати, а від того треба знати, хата може запалати.
Знає мишка, знає пташка, хліб ростити людям важко. Добре знай і всім скажи, від вогню хліб бережи, вогнища не розкладай там, де зріє урожай. Якщо біда все-таки сталася, кожен повинен знати, як поводитися у такій ситуації.
Що робити? Що робити? Всюди горить. А! Зателефонуємо один нуль один.
Служба порятунку М Н С України слухає.
Алло, в нас пожежа!
Скажіть вашу адресу.
Вулиця Київська, п'ять, квартира дванадцять, п'ятий поверх.
Пожежа в квартирі. Чергова машина на виїзд.
У наших друзів пожежа, пожежа.
Не гаймо часу.
Дихай через вологий рушник. Біжимо на балкон. Пригинайся до підлоги, там менше диму. Треба кликати дорослих на допомогу. Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Про це нам розповіли пожежники рятувальної частини нашого міста, а ще показали, як користуватися вогнегасником.
Пломба така малесенька і отаке кілечко. Для того, щоб скористатись вогнегасником, вам треба зірвати оцю пломбу, бачите? Направляєте оце на осередок пожежі і нажимаєте зверху ручку. Все, більше ніяких дій не треба робити. Тоді з цього шланга буде висипатися такий білий порошок, який загасить пожежу.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості стали призерами обласного конкурсу, присвяченого пожежній тематиці. Начальник рятувальної частини нагородив учасників дипломами, а викладачів подяками.
Підсумки конкурсу, який проходив в нашій області під назвою «Рятувальники очима дітей». Що являв собою цей конкурс? Е, діти з різних частин областей, з різних міст виявляли своє бачення професії рятувальника в різних жанрах. Хто піснею, хто віршом, хто картиною, хто якимось виробом. Значить, як він бачить цю професію, як він бачить надзвичайну ситуацію. І, відповідно, по результатам даного конкурсу надзвичайно приємно, що серед нас, серед наших школярів виявилися переможці. Тому дозвольте мені вручити грамотою нагороджується вихованець гуртка «Різьба по дереву» Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості за зайняте перше місце в номінації «Виріб з дерева» обласного конкурсу серед гуртківців позашкільних навчальних закладів «Рятувальники очима дітей» Жаріков Андрій. Вітаю тебе. Кошла Ірина. Вітаю. Також дозвольте мені за плідну працю нагородити керівників гуртків, які відповідали за даних дітей. А саме, нагороджується подякою керівник гуртка «Різьба по дереву» Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості за підготовку переможця обласного конкурсу серед гуртківців позашкільних навчальних закладів «Рятувальники очима дітей» Грицюку Ігорю Григоровичу. Вітаю вас. Подякую. Нагороджується керівник гуртка «Образотворче мистецтво» Шахраюк Наталя Григорівна. Вітаю вас. А також нагороджується подякою керівник гуртка виготовлення сувенірів Кошла Ольга Олегівна.
Вітаю вас.
Дякую.
Ну, від себе дозвольте сказати слова вдячності за те, що ви підготовили дітей, за те, що дійсно приємно, що наше місто виявилося серед переможців в даному конкурсі. Надіємося на подальшу плідну співпрацю, адже саме в таких конкурсах, саме серед дітей необхідно популяризувати елементарні правила пожежної безпеки та навчати діткам, як правильно поводитися під час виникнення пожежі.
А ще рятувальники провели для дітей захоплюючу екскурсію пожежною частиною. Ми побачили, як працюють вогнеборці від моменту виклику на пожежу і аж до її гасіння.
Коли ви дзвоните в сто один, дзвінок поступає прямо сюди, в цей кабінет, до диспетчера. Диспетчер цілодобово тут знаходиться. От я вам продемонструю. сто один.
Служба порятунку Матвіюк.
Диспетчер прийняв цей виклик і вона дає тривогу. Диспетчер дає тривогу.
На гасіння полум'я потрібно дуже багато води, а ми тепер знаємо, звідки її беруть пожежники.
Коли прибули до місця пожежі, оце все, що світиться, так? В машині знаходиться, в одній машині дві тисячі літрів води, в другій чотири тисячі. Це пожежні гідранти, де вони знаходяться, що пожежники можуть за допомогою їх, ставлять спеціальну колонку і за допомогою їх закачують звідси, подають воду на місце горіння.
А ваші пожежні машини для краси чи справжні? Машини справжні, і ми мали можливість навіть прокататися на них у супроводі сирен. А ще пожежники показали, як гасять пожежу, і ми теж попробували.
А чи мріяли ви стати пожежником?
Чи мріяв я стати пожежником? Мріяв. Пожежники рятують людей, надають допомогу людям. Ну, яка б ця ситуація не була, надзвичайна ситуація, пожежники завжди приїдуть, завжди нададуть якусь людям допомогу.
Сьогодні ми дізналися про професію пожежника.
Ми обіцяємо дорослим і дітям допомагати, протипожежні засоби вивчати, причини пожеж виявляти, професію рятувальників рекламувати.